Юля!
Раз, раз, раз.
Юля, давай сюди. Юля! Давай, давай, бігом.
Раз, два, три, раз, раз.
Юля! Юля!
Раз, раз, раз. Все, добре. Слава Україні! Сьогодні ми зібралися в цей вечір, 3 липня, щоб вшанувати. Коротше, що там не сильно. Так, ага. Значить, ми зібралися вшанувати князя Святослава і його славетну перемогу 3 липня 964 року над східним окупантом. Взагалі історія постійно повторюється. Так само в ті часи, в X сторіччі, зі сходу напирала ворожий хазарський каганат, ворожа держава, яка полонила слав'ян, полонила слав'янські племена Радімічі і Вятичі, це пращури сучасних росіян. Князь Святослав, він не чекав якихось одобрень, він не проводив мирних перемовин, він сказав «іду на ви» і почав визвольний похід, знищивши Волзьку Булгарію, а потім хазарський каганат і його столицю Ітіль 3 липня 964 року. Князь Святослав, він є і творцем фактично нашої нової концепції геополітичної, яку ми зараз проводимо, це концепція Міжмор'я, тому що фактично об'єднання Чорноморського регіону, об'єднання той самої Білорусі, частини Литви, всі ці території входили до складу Київської Русі і об'єднувалися в столиці Києві під рукою князя Святослава. Зараз ми прагнемо замість Євросоюзу, який видно, що він просто затухає, що він не може давати адекватних відповідей на сучасні питання. Замість цього ми прагнемо до створення нового геополітичного блоку, це Східної і Центральної Європи, тобто Міжмор'я, це того, до чого прагнув Святослав, потім завоювавши Болгарію і прагнучи, завоювавши потім Царгород. Отже, князь Святослав є для нас саме прикладом справжнього державного мужа, рішучого, вольового, який не дивиться осторонь, який не чекає погодження від якихось чужих володарів, а бере волю в свої руки і вершить правосуддя, звільняючи свій нарід і сусідні народи від панування чужинців. Тоді це були хазари, зараз це росіяни і І навіть не російська еліта, яка править зараз в Російській Федерації і угнітає навіть росіян. Слава князю Святославу!
Слава, слава, слава!
Все, зараз буде перегляд тематичного фільму, присвяченого князю Святославу і його життєвому шляху.
Засмагли на тих блокпостах, братці псевдо на териконах, ріже вітер у нас на очах, в ураганів криваву журбу, і від градів пекельний розліт. Знали ми, сміючись у приціл, і попіл вирішить зрадливо плід. Знахабніла несита орда, було продажний скарбниця підлоти, добровольці ж нестримна хода, ваша шавить без краплі скорботи. Ми пройшли крізь вогонь і крізь смерть, крізь лишата кривавої долі. Ми несемо у віки коловерч, сталевий промінь незламної волі.
Сонце сходить над Україною. Я син України, земля, що моя свята батьківщина. Я син України, що матір моя навіки єдина. Я син України, це серце моє і гордість моя.
Где Катя?
Я син України, слава тобі, рідна земля.
Это здесь шапка? На этом видео? Тут его вообще нету. Это на видео, которое мы будем показывать.
Вигорані поля, що нались міцною сили, триває невтомна праця заради білих дітей. Він збирає хліб, в його серці вже живе відчуття вирішальної битви за свою землю і дітей. Я син України, земля, що моя свята батьківщина. Я син України, що матір моя навіки єдина. Я син України, це серце моє і гордість моя. Я син України, слава тобі, рідська земля. Матері народжують дітей з чистої українці. Малюк робить перший крок, він впав, повстане знов. Великий зраджений народ вже чує голос крові. Час повстання настає, настає час воїнів.
Я син України, за честь і кров батьківщини. Я син України, за матір навіки єдина. Я син України, щоб цю навалу навіки відбити. Я син України, слава для тебе то буде навіки. Я син України, земля, що моя свята батьківщина. Я син України, що матір моя навіки єдина. Я син України, це серце моє і гордість моя. Я син України, слава тобі, рідка земля.
Музыка, где музыка, музыка?
Хотел Ёп. Давай дальше.
Чатик.
Всем спасибо.
Так включи еще одну.
Какое?
Да потому что мы не рассчитали.
Второе, второе, второе.
Вот это?
Да.
Азов нет?
Там такое.
Фільм смислу нема показувати таке.
Помни, помни, помни,
Выключи.
Землю, и навеки, мы больше небесной, и любовь защиты, сила и отвага, погибает древко, но Христос Бога.
Да.
Я опоздал. Я не был хорош.
Да, в эти?
Какой ты мог перепутать?
Что дебил был?
Меня не было.
Я был. С мячиком или играл. Я сейчас Яроша нашел. У меня фотку даже. Когда
Я уже, знаешь, там был лежал там.
Нет, я еще, я целого грамма. Там еще такой тупо. Вперед,
Песню свою поет тетива
я был.
Квест?
и каленая вдвое, мгновенья стрела полетит еще до сегодняшних дней. Жизнь велика славянскую на столе своей. Подними свои глаза и взгляни на небеса. Неужели ты поверишь, что нам
Он не наезжает, не надо, я подумался.
О, тут
Тут уже мы с вами стали, да? О!
О, что мы там, мы что?
У нас там еще раз сверху.
Если так, то так же солнце будет плавившие грязи, земле солнце так не может, не было бы этой связи.
Я сверху нас попал. Ты сам там не был.
Посмотри, насладись чистотой небесной вдали. Это жизнь неземного блеска, свой небес, чистых слез, не запятнан ложью. Это честь, это свет, это гнев всебожий.
Что ты хочешь? Что ты хочешь?
Все,
Нормально, нормально.
Да, спасибо.
Ладно.